Шановні глядачі Ютуба, вітаю вас! Представляю вашій увазі інтенсивний грушевий сад на підщепі Б А двадцять дев'ять. Схема садіння чотири на один метр. В даному випадку маємо грушу Говерла. Я викладав ролик, ви бачили весною, як виглядала ця груша під час цвітіння. Я прогнозував, що буде врожай біля шести кілограмів. Бачимо, що по факту трошки більше. Ось, якщо подивитися в середньому на дерево, то можна нарахувати десь біля тридцяти плодів по триста грам, це дев'ять кілограм з дерева. Маємо розмір плоду двісті п'ятдесят — триста грам. Є чуть більше, є чуть менше. Сьогодні шосте вересня, йде перший виборочний збір. От, вирішили почати збирати. Вважаю, що вона днів сім-десять полеже і дійде до потрібних кондицій. Так, що можна сказати про цей сорт? Родить досить рясно, потребує середньої обрізки по довжині. Тобто, якщо вкорочуємо пагін, його треба вкорочувати десь приблизно на одну третину або наполовину. Краще це робити після цвітіння, коли вже видно навантаження плодами. От, отакі характерне листя у говерли, досить щільне, на тоненьких черенках довжиною шість, п'ять-шість сантиметрів. Характерна особливість, ось довгі черешки. Сорт інтенсивний, гарно закладає плодові бруньки. Плоди смачні, достигають починаючи з середини вересня і до жовтня місяця. Сховища можуть зберігатися досить непогано. А в звичайних умовах дві-три неділі і вона доходить. Ну, звичайно, залежно від температури. Сорт виведений Володимиром Копанем, це відомий український селекціонер. Цей сорт в мене виконує функцію запилювача. Тобто маємо крім нього ще пару сортів грушки. Конкретно шість. Ніколай Крюгер, Конкорд, Вижниця, Ноябрьська, Говерла, Ноябрьська основний сорт, а Говерла в даному випадку сорт запилювач. Отакий маємо врожай. Десь вісім, десь дев'ять кіло, десь десять. Ну, в середньому я вважаю десь вісім-дев'ять кіло з дерева. Якщо маємо дві тисячі п'ятсот на гектар, то це десь біля двадцять три двадцять п'ять тонн з гектара. От вона висоту шпалери вже практично всю освоїла крона. Плоди рівномірно розташовані. Ну, мені сорт подобається. Досить технологічний, невибагливий, стійкий до парши. Сорт чудовий. От що тут у нас? Краплинне зрошення на висоті нуль шість, шпалера бетонна, стовпчики сімерка закопані на пів метра в землю. Звичайний хомутик з дроту. З цього боку у нас гаєчка на шість, звичайна, дріт вільно ходить через неї. Груша підв'язана кембриком, я вже показував. Звичайний м'ягенький кембрик, бачите, з зазором в'яжеться. Ось така грушка Говерла. Кому цікаво, пишіть, коментуйте. Буду радий відповісти.